Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклади на 2025 рік для всіх знаків зодіаку. Зараз знак зодіака Близнята. Розпочинаємо. Можу звернути увагу, що якісь дрібні та не дуже важливі моменти у вас тут показують пасьянс. Ось тут вовк, він показує ворога. Ось він. Далі, друзі, кот чорний, він показує обман. Ворог та обман. Далі прямуємо. Жаба ось тут показує хвороба, удар. І ось цей метелик показує якесь розчарування. Також якісь дії безпідставні, безглузді, але це розчарування у вас викликає. Ось тут для вас якийсь подарунок, троянда, а також сонечко – це зізнання в коханні. Якщо умовно розподілити три розклади на весь рік, орієнтовно по датам це буде по 4 місяці один розклад. Так будемо орієнтуватися. Ще ось тут також змія. Це хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Ось тут у вас є часник, він показує зцілення. Іноді так буває, що ви комусь довіряєте, а потім ця людина показує себе не з того боку, як ви звикли. Саме ось так зцілення, захист та зцілення. Ось цей часник показує. Можливо, ви когось виведете на чисту воду, так би мовити.
Ось такий активний початок року. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Близнюкам завжди необхідно ще вам ось тут ворона. Це плітки, а також якісь розчарування. Ось тут. Близнюки зазвичай багато спілкуються по роботі або по своїх особистих справах, і саме тому не виключено якісь помилкові або дружні стосунки, або по роботі, котрі іноді ось так можуть розкритися самим неочікуваним варіанті. А ми прямуємо вперед на другий розклад. Знак зодіака Близнюки. Хочу сказати для дівчат, щоб ви не забували вдягати прикраси з зеленими каменями. До них відносяться смарагд, агат, хризоліт, а також цаворіт, зелений гранат. Якщо ви знаєте, що зелений камінь у вас не синтетичне скло, а ось такий може бути гранат цаворіт, не дивуйтесь, що гранати червоні, а він у вас ось такий зелений. Це талісмани вдачі на 2025 рік, тому що змія, вона зелена. Земляна змія. Дивимося, друзі, які зміни на вас чекають у другому півріччі, у другій частині року. Це орієнтовно 4 місяці. Ось тут багатство, гроші. Далі прямуємо підкова, це вдача. Далі прямуємо водоспад, це натхнення. Ось тут, друзі, водоспад, це натхнення. І ось ці терези показують ваше хвилювання. Можливо, ви будете хвилюватися через натхнення. Або зустрінете людину, в котру закохаєтесь, або буде якась така підняття по кар'єрі, ситуація, котра вас заставить хвилюватися. Ось тут годинник піщаний, він показує саме зараз час діяти.
Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Якщо не встигаєте записувати, запам'ятовувати, то ви записуйте. Для того, щоб потім можна було порівняти підказки всіх пасьянсів, а також карт Таро на ті питання, що для вас дійсно важливі в цей період. У нас з вами третій розклад. Знак зодіака Близнюки або Близнята. Третій розклад на 2025 рік. Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут риба – це прибуток, але він означає в даному пасьянсі прибуток в родині. Або у вас народяться діти, або ви одружитесь, ну це ніби в вашу родину приходить хтось ще. Мається на увазі або діти, або ви одружитесь. Можливо, у дітей діти, це також реально. Ось тут у вас подвійні стандарти. Це мається на увазі, коли людина каже одне, а робить зовсім інше. Тобто брешеть. Або по роботі так може бути. Наприклад, хтось зробив, а ви сказали, що це я зробив. Якусь вдалу по роботі ситуацію. Або в родині. Тобто якийсь обман в родині. Ось ця ситуація подвійне життя, вона показує, що так не треба робити, бо це небезпека. Небезпека подальших стосунків.
Та начебто все. Сьогодні пасьянс дав вам багато порад. Головне правильно їх розподілити. Ось тут у нас зірочка, ось тут від хмари блискавка і ось знову зірочка. Щоб ви не думали, що ми щось пропустили. Сьогодні ми з вами на колоді 78 дверей візьмемо застереження та пораду на перше та друге півріччя 2025 рік для знаку Близнюки. Застереження перше півріччя, застереження друге півріччя, порада перше півріччя, порада друге півріччя. Зверніть увагу, друзі, на застереження вам випадає два старших аркана. Застереження перше півріччя, нульовий аркан Блазень. Воно показує, що ніякі нові справи не треба розпочинати. З огляду на те, що це старші аркани, то будьте до цього дуже уважні. Не розпочинайте нічого нового, грандіозного, в тому, що ви можете не отримати успіх. І застереження на другу половину року – це карта Вісельник, це карта застоя. І вона показує, щоб ви не були, наприклад, не стали і не поставили свої якісь ситуації важливі на стоп. Щоб ви не підвисали, щоб ви не гальмували в своєму житті в другій половині року. Це застереження. Порада, друзі. Троєчка мечів. Ця карта показує, що це якесь або розчарування, або якась ситуація, котра може зробити вам боляче. Порада полягає в тому, що ви могли сприйняти ситуацію адекватно і прийняти якісь адекватні рішення саме в цій ситуації. Не треба опускати руки і не треба як то кажуть, панікувати. Візьмемо одну додаткову карту, тому що це не старший аркан. І ще одна порада на перше півріччя, додаткова карта. Туз чаш. Все буде добре, не дивлячись на те, що якісь випробування вам доля підготувала. І порада, друзі, на друге півріччя – це шестірочка пентаклів, це подарунки від друзів. Мається на увазі якісь ситуації, котрі вас зроблять більш щасливішим або ваше життя більш вдалим, і ви будете тим цілком задоволені. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху, щасливого 2025 року. Ніколи не забувайте, що кожен сам коваль свого щастя, а такі комунікабельні та веселі люди, як близнюки, вони це щастя кують не тільки собі, але також і оточуючим. А випробування вони бувають для всіх. Я хочу подякувати вам, друзі, за те, що ви весь рік зі мною на перегляді моїх відео, що ви сприймаєте інформацію, вона для вас зрозуміла і, сподіваюсь, що корисна. Залишайтесь і надалі з нашими розкладами. Дякую вам, до зустрічі. На все добре.